Дніпро Т203 – це 12-метровий низькопідлоговий тролейбус, який виготовляється на заводі МАЗ в Білорусі, з 2017 року комплектується і збирається в Україні на південному машинобудівному заводі в місті Дніпрі. Довжина цього тролейбуса 12 200 мм, ширина 2500 мм, висота 3500 мм, база 6140 мм, кліренс 125 мм. Маса без пасажирів 11,2 тонн, повна маса 18 тонн, максимальна швидкість 65 км за годину. Місць для сидіння 31, нормальна місткість 100, повна місткість 107. Тролейбус Дніпро Т203 має опцію автономного ходу до 20 км від лінійної батареї GME на 100 Ах при номінальній напрузі 550 вольт. Час зарядки від контактної мережі становить до 40 хвилин. Маса секції АКБ з 160 батарей з 576 кг. Тролейбус може комплектуватися системою кондиціонування як і в кабіні водія, так і в салоні для зручності пасажирів на інвалідних візках наявна відкидна апарель, яка розташована на середніх дверцях. Відкидається лише вручну. Тролейбус також обладнаний інформаційною системою зовнішнім сповіщувачем для осіб з вадами зору, пневматичними штанговловлювачами. Дякую. Електродвигун з заявленістю потужністю 180 кВт. Експлуатація таких тролейбусів почалася іще з 4 серпня 2017 року в місті Дніпро. Перше розпочали роботу два тролейбуси моделі Дніпро Т203 на маршруті номер 14, а вже в листопаді 2017 року почалися поставки з 7 нових тролейбусів Дніпро Т203 в Краматорськ. 2017 року нові тролейбуси Дніпро Т203 отримали місто Рівне. В січні 2018 року працюють переважно на маршрутах 11 і 12, які мають ділянки лінії без контактної мережі. А вже з грудня 2018 року такі тролейбуси отримав Кропивницький з 10 одиниць. З квітня 2018 року до Чернівців надійшли перші тролейбуси Дніпро Т203, наступні уже плануються вже 18 травня 2018 року. Впродовж серпня 2019 року до тролейбусного парку міста Запоріжжя надійшли 5 низькопідлогових тролейбусів Дніпро Т203. А вже в жовтні 2019 року такі тролейбуси Дніпро Т203 з бортовим номером 302 отримало місто Бахмут.
З грудня 2019 року надійшли перші 4 тролейбуси Дніпро Т203 до Кривого Рогу від бортового номером 301 до 304 з 54 запланованих, які придбані за кошти ЄБРР, а вже з 23 грудня 2019 року розпочали експлуатацію на маршруті номер 20. З вересня 2020 року Слов'янське тролейбусне управління вперше надійшли два тролейбуси Дніпро Т203 з бортового номера 401-402, а в листопаді 2020 одержали 403 бортового номеру. І в листопаді 2020 року запустили тролейбусний маршрут номер 5Б від залізничного вокзалу до мікрорайон Хімік. З серпня 2021 року іще тролейбуси Дніпро Т203 надійшли до Сєвєродонецька для створення лінії Сєвєродонецьк-Лисичанськ. А вже з вересня 2021 року у Миколаєві презентовані перші 10 тролейбусів Дніпро Т203 з 40, які придбані у 2021 року за кредитом ЄБРР. Південмаш вдалося продати навіть за кордон. Наприклад, молдовське місто Бєльці отримало вже партію тролейбусів у лютому 2021 року, і він зіставить 20 штук. Наразі Дніпро Т203 випущено за 2017-2021 рік екземпляри зіставило 219 штук.